Сьогодні одинадцяте вересня в С Ш А, двадцять третя річниця терактів в Нью-Йорку, в Пентагон, Вашингтон. Там, де пережила вся Америка, і повірте, сьогодні це головна тема в Сполучених Штатах Америки. Так обговорюють результати дебатів перших на телеканалах між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом, між демократами та республіканцями. Але Америка сьогодні живе спогадами та вшановує пам'ять тисяч загиблих. Я тоді працював і скажу вам, що в Америці, в Нью-Йорку, в Вашингтоні на власні очі я бачив, що таке тероризм, що таке війна проти народу в самій країні. І тому американський народ так розуміє і підтримує нас, українців. Тому підтримка С Ш А і всієї антипутінської коаліції так важлива нам. І сьогодні та дата, коли Україні вголос треба співчувати, підтримувати наших союзників-американців і йти з ними разом протидіяти російській агресії.